Прогалини у законодавстві іноді завдають збитків місцевим бюджетам, зокрема, внаслідок невикористання земельних ділянок, їхнього самовільного зайняття та використання з порушенням законодавства про плату за землю. Лозівська міська рада використання своїх земель контролює. Депутати міської ради у дві тисячі дванадцятому році затвердили регуляторний акт «Порядок визначення та відшкодування збитків, заподіяних внаслідок використання земельних ділянок з порушенням земельного законодавства». Документ встановлює єдину процедуру для відшкодування збитків, яка стосується і юридичних, і фізичних осіб. Конкретно займатися цими питаннями покликана відповідна комісія. Раз у квартал вона проводить свої засідання. У четвер на чергове було запрошено двадцять підприємців, які використовують землю міста без правовстановлюючих документів, що є обов'язковою умовою, та не сплачують орендної плати за землю до міського бюджету. Зазвичай, пояснювали підприємці, причини відсутності таких документів – тривала процедура їхнього оформлення, іноді триває вона роками, а власник землі, міська рада, в цей час втрачає дохід. Аби впорядкувати ситуацію, користувачам земельних ділянок пропонують добровільно відшкодувати завдані збитки та укладати відповідні договори оренди. Інакше в ситуацію втручатимуться інші державні структури. За користування землею плата стягуватиметься примусово.